Ми підходимо до завершення нашого прискіпливого знайомства з Google Sheets. Остання тема, котру я розгляну, це створення розкладу проекту. На цьому прикладі я ще раз продемонструю, як користуватися функцією query для формування випадаючих списків. З допомогою функції workday перетворю абсолютні трудовитрати в тривалість з датами початку та закінчення. З допомогою функції xlookup побудую послідовність виконання задач таким чином, щоб автоматично оновлювався розклад цього проекту при змінах дат однієї з задач. З допомогою функції sparklines побудую візуальне представлення готовності задачі. Після цього побудую діаграму Ганта з використання вже знайомого умовного форматування та функції Sequence. Тож, до справи. Традиційно починаємо з нового листа. Назва цього листа Project Schedule. Задля забезпечення консистентності даних ми будемо робити посилання на таблицю трудовитрат з відображенням списку епіків та тривалості цих епіків. От на цю таблицю. Список епіків і тривалість в днях. Перетворюємо цей результат в таблицю. Змінюємо назву на зрозумілу. І проставляємо тип колонок. Перший — це текст, duration — це number. Далі потрібно додати 4 нових колонки. Перші дві колонки — це дата початку та дата закінчення, тип даних дата. Наступний стовпчик буде відображати затримку у днях перед початком старту робіт по цій задачі. Це може бути корисним. Назва стовпчика Delay, тип даних число. І нам потрібен ще один стовпчик. Цей стовпчик має назву Predecessor. Тип випадаючий список. Найвдаліший переклад цього терміну – це попередник. Цей стовпчик показує, яка задача повинна бути виконана перед поточною задачею. Це нам знадобиться для гнучкого та автоматичного оновлення даних нашого розкладу. Почнемо з останнього стовпчика з чудною назвою Predecessor, він же попередник. Фактично нам потрібно вивести в цьому дропдауні список всіх епіків з цього стовпчика. Це робиться наступним чином.
Працює, проте є один недолік. Неможливо зробити так, щоб у задачі не було попередника. Це не дуже зручно, тому краще трошки переробити цей наш дропдаун. Для цього сформуємо на нашому шиточку з довідниками список епіків. Та першим пунктом в масиві додамо явним чином none. Дамо назву цьому списку і оновимо наш випадаючий список. Проставляємо порядок виконання. Поки проставляємо таким чином, щоб у всіх задач не було попередників, тобто всюди було none. Рухаємось далі. Наступний стовпчик Delay. Поки проставимо 0 явним чином. Переходимо до розрахунку дат. Дата початку. В випадку, коли у задачі немає попередників, стоїть none, та немає затримки або затримка 0, початок її виконання – це дата старту проекту. Отже, нам потрібно десь зафіксувати дату старту проекту. В реальному житті ця дата, скоріш за все, буде змінюватись і плавати. Тому зручно її не хардкодити, а зберігати десь в комірці. Ось, наприклад, тут. Project Start Date. Ще одне зауваження: це повинен бути не вихідний день, тобто це повинен бути робочий день. Дата старту проекту у нас є. Починаємо формувати дату початку робіт для задачі. Перший крок для випадку, коли немає попередників, так як у нас зараз для всіх задач. Тобто нам потрібно отримати значення цього випадаючого списка. Якщо воно none, то вивести в цю колонку дату проекту, дату старту проекту. Перекладаємо це все на зрозумілу для Google Sheets мову. Якщо колонка F3 дорівнює none, тоді виводимо Project Start Date з нашого листочка довідників. Наступним кроком розраховуємо дату закінчення робіт. Для цього потрібно до дати початку робіт додати кількість днів з колонки Duration. Але нам потрібні не календарні дні, а робочі. Люди зазвичай працюють в робочі дні. Для цього у Google Sheets є функція Workdays.
Якимось таким чином. Тобто функція workday. Перший параметр — це дата початку, в нашому випадку 03.06. І другий параметр — це кількість робочих днів, 4 в нашому випадку, котре потрібно додати до початкової дати. Треба трошки підкоригувати функцію от таким чином. Функція workday. Перший параметр — це початкова дата. Другий параметр — це значення з колонки duration на одиницю менше. Наступний крок. Треба навчити наш розклад розраховувати дату початку робіт, якщо у нього є попередник. Для цього треба отримати з комірки predecessor назву цього попередника, знайти його в колонки Epic, це в нас Project Setup, і з колонки End отримати дату закінчення робіт по цьому попереднику. Додати одиничку, один робочий день, і це буде дата старту нашої задачі. Розписуємо це на зрозумілій для Google Sheets мові. Все це відбувається в нашій функції if як продовження умови, якщо значення предесесора не none. У нас є функція xlookup. Перший параметр — це що ми шукаємо. Другий параметр — це колонка Epic. Що ми повертаємо? Це колонка End, дата закінчення задачі. І нам потрібно на один день більше, це workday, вже знайомий вам, плюс один день. Все начебто доволі непогано і доволі красиво. От таким чином. І останній крок. Треба додати обробку нашої затримки delays. Затримка може бути як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус. Затримка, знову ж таки, впливає на дату старту робіт. До існуючої формули ми просто додаємо ще дату затримки. От таким чином. Наприклад, у нас Project Setup може починатися за 3 дні перед початком проекту. А наприклад, роботи по задачі перегляд категорії товарів нехай починаються через 4 дні після Project Setup. З основою розкладу ми закінчили. Далі ми його будемо трошки покращувати.
Перше покращення — це додати ще дані по прогресу та по готовності. Дані по прогресу — це просто ще одна колонка з типом даних відсотки. І на основі цих даних з відсотками додамо візуалізацію готовності нашої задачі. Це дуже зручно робити з допомогою функції sparklines. Функція sparklines. Перший параметр — це наші відсотки. Другий параметр — це опціональні параметри. Перший параметр — це тип, в нашому випадку це бар, тобто смужечка. І максимум, котрий може бути, це 100%. Змінюємо відсотки. Наш прогрес рухається. На цьому варто зупинитися з покращенням та перейти до реалізації дуже популярного графіка діаграми Ганта. У нас вже всі дані для цього є. Перш за все, нам потрібно створити ось координат з датами нашого проекту. Потрібно вивести всі дати від першого робочого дня проекту до останнього. Це, звісно, можна зробити руками. І далі пишемо workday, оцей плюс один день. І таким чином тягнути далі. Проте це не дуже цікаво. Більш ефективно зробити це з допомогою функції sequence. Ця функція вміє згенерувати послідовність з заданими параметрами. І так, наша функція sequence. Перший параметр — це кількість рядочків, в нашому випадку 1. Наступний параметр — це кількість колонок. Кількість колонок ми розраховуємо автоматично. Ми беремо максимальну дату для колонки закінчення робіт і вичитаємо з неї мінімальну дату з колонки початку робіт. Наступний параметр — це з чого треба починати. Треба починати з мінімальної дати, котра знаходиться в колонці початок робіт. І останній параметр — це крок, один день. Для того, щоб не ускладняти формулу, я буду використовувати календарні дні, а не робочі. Для економії місця я буду використовувати дату в форматі день-місяць. Це по-перше. По-друге, цю дату треба перевернути вертикально, для того, щоб вона не займала стільки місця.
І у нас доволі компактно все це вийшло. Наступним кроком потрібно заповнити кольором комірки, для котрих виконується наступна умова. Якщо ця дата знаходиться між датами початку та закінчення, нам потрібно цю комірку замалювати яким-небудь кольором. Це робиться з допомогою умовного форматування. От таким чином. Так, в нас є дві умови, тобто у нас все починається з оператора AND. Умова перша. Якщо у нас дата в колонці І2, тобто 29.05, більше чи то равна даті в колонці C3, тобто це дата старту проєкту, і менше, ця ж сама дата, менше або равна колонці даті в колонці D3, воно ж дата закінчення проєкту, тоді ми оцим красивим синім кольором замальовуємо цю ячейку. І це все для оцього діапазона ячейок. У нас все вийшло. Якщо ми будемо змінювати якісь дані у нас в таблиці, ми будемо бачити, як змінюється візуальне відображення. Якщо ми кошик почнемо імплементувати відразу після Project Setup, у нас все перебудовується дуже зручно. Ми зробили дуже гнучкий та зручний розклад проекту, котрий автоматично вміє розраховувати дати початку та закінчення в залежності від послідовності виконання. На цьому я і закінчу наше прискіпливе знайомство з Google Sheets. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Дякую за увагу!